Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите фінансовий скандал. У «Динамо» великий борг перед бізнесменом. Шахтар продасть не тільки Судакова, а й ще одного лідера. Борнмут виніс вердикт щодо Забарного. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, «Динамо» нарешті чемпіон. Вітаю клуб та гравців. Друзі, напишіть в коментарях, за який клуб в УПЛ ви вболіваєте. Мені буде дуже цікаво почитати. А тепер до новин. Патрік Ван Леувен відсторонений від посади головного тренера «Металіста 1925». Керівництво клубу ухвалило рішення відсторонити Патріка Ван Леувена від виконання обов'язків наставника команди. Півзахисник Георгій Судаков стане не єдиною кадровою втратою «Шахтаря» в літнє міжсезоння. Ще одним футболістом, який може залишити донецький клуб, є Микола Матвієнко. Захисник збірної України вже заявив керівництву клубу про бажання перейти в європейську команду, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Микола Матвієнко є вихованцем «Шахтаря», а в останні роки є капітаном донецької команди. Однак 29-річний футболіст хоче спробувати сили в одному з європейських чемпіонатів. У нинішньому сезоні Матвієнко зіграв за гірників 30 матчів, у яких забив 3 голи та зробив 2 результативні передачі. За інформацією Бурбаса, у «Шахтаря» є пропозиції щодо трансферу гравця. До захисника проявляє інтерес один із трьох португальських грандів. Йдеться про Порту, Спортінг або Бенфіку. Але журналіст зберіг інтригу у питанні можливого трансферу Матвієнка. Микола трохи засидівся в «Шахтарі». Його часто сватили то в Англію, то в інші чемпіонати. І якщо не зараз, то він уже ніколи не покине українську команду. І гірникам уже зараз треба шукати заміну Матвієнку, заявив Бурбас. Журналіст додав, що «Шахтар» зацікавлений у трансфері захисника Олександрії Артема Шабанова, який із 2018 до 2021 року виступав за київське «Динамо». Офіційно, Мілан вперше за 5 років залишився без єврокубків. Росонері наразі займають 9-ту сходинку в чемпіонаті і вже точно недоотримають близько 100 мільйонів євро. Головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу пояснив, чому відмовився взяти участь у святкуванні сторіччя «Зеніту». Раніше повідомлялося, що румунського фахівця запрошували на урочистий вечір, де мав бути присутнім і Анатолій Тимощук. Луческу прокоментував ситуацію в інтерв'ю. Мірча Луческу заявив, що отримав і відхилив запрошення приїхати на святкування російського «Зеніту» через війну в Україні. Він заявив керівництву клубу із Санкт-Петербургу, що ймовірність приїзду до РФ з'явиться тільки після встановлення миру. Луческу наголосив, що не хоче брати участь у заходах, які можуть викликати негативний резонанс. Колишній наставник «Шахтаря» та «Динамо» додав, що його рішення є знаком поваги до України, в якій він прожив багато років і домігся значних успіхів як тренер. Окремо румунський фахівець висловився про колишнього капітана збірної України Анатолія Тимощука, який зараз працює в структурі «Зеніту».
Також 79-річний румунський тренер додав, що в умовах війни найкраще, що міг би зробити Тимощук, це не втручатися в те, що відбувається. Він одружений на росіянці, у нього там діти, але він зіграв понад 140 матчів за збірну України. Він жив там, і в його випадку було б розумніше не приймати нічий бік, пояснив Луческу. Юрій Вернидуб може очолити Полісся. Пріоритетним варіантом для президента Вовків Геннадія Буткевича залишається запрошення Руслана Ротаня, який зараз очолює Олександрію. Юрій Вернидуб – перша альтернатива. Джерело Sport.ua. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань за 3 роки перетворив команду на претендента на чемпіонство. До того ж вони грають у цікавий сучасний футбол. Однак влітку у фахівця завершиться контракт з Олександрією, яка тільки зараз задумалася про продовження договору, повідомив інсайдер Ігор Бурбас. За інформацією джерела, керівництво клубу ініціювало початок переговорів з Ротанем про продовження контракту, який завершиться 30 червня 2025 року. У поточному сезоні Олександрія посідає друге місце в турнірній таблиці, відстаючи від київського «Динамо» на 4 бали, але випереджаючи «Шахтар» на 6 очок. Олександрія свій наступний матч у чемпіонаті проведе 4 травня проти Полісся. Зазначу, що ім'я Ротаня пов'язують із донецьким «Шахтарем», який шукає заміну для головного тренера Маріно Пушича. Роналду планує грати ще 2 сезони. Контракт 40-річного португальця саудівським клубом завершується влітку. Футболіст отримав кілька трансферних пропозицій. Він вирішить своє майбутнє найближчими днями. Джерело Ніколас Кіра. Раніше у ЗМІ говорилося про інтерес до Роналду з боку Реала та Челсі. Захисник Чорноморця Ярослав Ракицький звернувся до вболівальників після виліту команди в першу лігу. Одесо, цього разу не вийшло. Ми билися до останньої секунди, до останнього матчу. Ми залишили на полі все, що мали. Це був бій за місто, за історію, за вас, за Одесу. Дякую тобі, Одесо. Дякую кожному, хто був з нами на стадіоні, біля екранів, у серці. Радий, що вболівальники повернулись на трибуни. Дякую фанам. Ви легенди. Ви з нами і ми це відчуваємо. Олександре Миколайовичу, вам окрема дяка та пошана за ваш вклад і довіру. Дякую команду. Дуже крутий колектив. Радий грати з вами пліч-опліч. З надією в найкраще, сказав Ракицький. Борнмут виніс вердикт щодо Забарного. Після переходу Діна Гейзена до Реала клуб не планує відпускати жодного із захисників у літнє трансферне вікно, повідомляє Гівмі Спорт. Кілька клубів, які виявляли інтерес до 22-річного центрбека, залишаться ні з чим. У Вишнях наголошують, команда має намір зберегти кістяк і рухатися вперед. Друзі, а як ви гадаєте, це хороша новина для Забарного чи ні?
Трабзонспор очікує на українське підсилення, за даними Хейбер. Турецький клуб прагне зміцнити центральну лінію поля, і хавбек «Динамо» Микола Шапаренко є одним із претендентів. Київське «Динамо» може опинитися в непростій ситуації через багаторічні фінансові зобов'язання. Клуб досі не розрахувався з українським бізнесменом Дмитром Фірташем. Розмір боргу оцінюють у 120 мільйонів доларів, повідомив на своєму ютуб-каналі журналіст Ігор Бурбас. Інсайдер стверджує, що кошти були отримані ще до початку повномасштабної війни, і відтоді ні Фірташ, ні його представники не отримали повернення. Йдеться про суму, яку Суркіси нібито використовували для фінансування клубу, залишаючись формальними власниками «Динамо». Дмитро Фірташ, власник груп DF, один із найвпливовіших українських олігархів 2000-х років. Хоча він ніколи не обіймав офіційних посад у «Динамо», зміни одноразово пов'язували його з фінансовою підтримкою клубу, особливо в критичні періоди. Його зв'язки з Ігорем Суркісом часто обговорювалися в контексті тіньового впливу на стратегію білосиніх. У найближче літнє трансферне вікно у «Динамо» з'явиться можливість виручити кошти від продажу лідерів Ванат, Шапаренко і Бражко серед тих, на кого є попит у Європі. Ці трансфери можуть частково покрити борг або стабілізувати фінансове становище клубу. При цьому головний тренер команди Олександр Шовковський навряд чи отримає підсилення ззовні. Найімовірніше, «Динамо» продовжить ставку на орендарів і вихованців академії, роблячи ставку на розвиток, а не на покупки. Це вимушений курс в умовах фінансової нестабільності. Найбільше, чого я боюсь, це повторення ситуації з Дніпром 1. У клубу були теж великі борги, з якими команда не справилася. Я надіюсь, що з «Динамо» буде все добре. Але 150 мільйонів доларів – це справді великий борг. Друзі, а що з приводу цієї ситуації думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!